Про довгоочікувану білу підошву. Маємо три види таких білих підошв. Перше — пориста, це як в New Balance. Друге — гумова лита, як у Converse або Vans. І третє — гумова, але пофарбована зверху. Адідаси часто такі роблять. Догляд за всіма однаковий з парочкою, але як чистити? Беремо порошок без кольорових гранул або рідкий мийний засіб для прання, або відбілюючу зубну пасту. Додаємо воду, змішуємо, щоб вийшла густа концентрована суміш. І наносимо зубною щіткою це все на підошву і тремо. Потім якісно вимиваємо, протираємо сухим полотенцем і залишаємо сохнути. Краще не сушіть під денним світлом і ні в якому разі феном, можуть з'явитися жовті плями. І зараз те саме останнє але. На жаль, всі білі підошви, крім пористої, з часом жовтіють. Цьому можна завадити лише фарбуванням, але ефект буде тимчасовий, бо підошва динамічна і фарба буде відслаюватись. Тому краще визивай кур'єра хімчистки MINK, і все буде як нове.